Усім привіт! Стейблкоін H U S D показав великий спуск, а потім повернувся. Та все ж ціна стабілізувалася на дев'яноста дев'яти центах. Причиною спуску до вісімдесяти двох центів стала втрата прив'язки до долара. Отже, стейблкоін H U S D, як відомо, був прив'язаний до долара. Проте сімнадцятого серпня ціна впала на двадцять центів. Як пояснив Huobi Global у Twitter, H U S D має проблеми з ліквідністю. Проте основними причинами відхилення курсу токена H U S D від одного долара стали чутки про бажання засновника Леона Лі продати контрольну частку компанії, вважає співзасновник Роман Некрасов. За його словами, учасники ринку припускають, що засновник біржі очікує стагнацію на крипторинку та посилення крипторегулювання. Експерт також заявив, що частка H U S D на ринку невисока, всього приблизно сто п'ятдесят мільйонів. Це незначна цифра порівняно з такими провідними стейблкоїнами, як U S D T або U S D C, вважає фахівець. Та нас запевнили, що вирішення проблеми не за горами, додала біржа. І звісно, є версія, що частина грошей заробилась нечесним шляхом. Та все ж усі стейблкоїни нестабільні. Деякі втрачають прив'язку до долара, оскільки у світі втрачається впевненість у доларовій системі. Стейблкоїни, які були створені як захисні кошти, прив'язані до долара С Ш А, мають проблеми, тому що сам долар поступово знецінюється через глобальну кризу, наймасштабнішу з часів Великої депресії, каже експерт. Та все ж одне питання залишається: чи варто й надалі тримати свої криптоактиви у цій монеті, адже сама суть стейблкоїна у стабільності. Та чи варто бити на сполох і переглянути свій портфель? Вирішувати вам. Всього хорошого.